Всіх вітаю! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся про харчування перед тренуваннями, які продукти слід вживати перед тренуваннями різної інтенсивності, які продукти слід виключити перед вашим е, тренуванням та який оптимальний час прийому їжі перед бігом. Мене звати Костянтин, я тренер з бігу і я вас вітаю на каналі Run for Fun. Тут ми даємо рекомендації для тренувань, як застерегти себе від травм та як прогресувати на своїх тренуваннях. Додивіться відео до кінця, підтримайте його вподобайками та підпишіться на наш канал. Одні й ті ж продукти можуть перетравлюватися відповідно по часу трохи по-різному, але сильно відрізнятися не будуть. Коли у вас запланована легка пробіжка на низькому пульсі орієнтовно до ста сорока ударів та недовга по тривалості, вам за дев'яносто хвилин до такого тренування слід закінчити прийом їжі. Коли тренування у вас високої інтенсивності, слід прийом їжі завершити за дві години до початку тренування. Перед ранковим тренуванням багато людей може тренуватися без сніданку. Суто для мене така методика не підходить, і я снідаю легким перекусом, і це може бути каша або яєчня. Також частково залежить, чи у вас була пізня вечеря напередодні, але без сніданку чи з обирає кожний сам для себе, відповідно до того, як кому комфортніше. Після тренування прийом їжі все ж буде відрізнятися, чи у вас був легкий сніданок перед тренуванням чи ні. Тобто, якщо ви не снідали перед тренуванням взагалі, то у вас мусить бути повноцінний сніданок. А у тих, у кого вже був легкий перекус, все ж мають пам'ятати, що вони мусять поповнювати запаси глікогену. Якщо ваші тренування є надто тривалими, ваші м'язи використовують енергію аденозинтрифосфату А Т Ф в якості палива. А Т Ф надходить з запасів глікогену в вашому організмі, які утворюються після вживання вуглеводів. Тому важливо їсти вуглеводи, якщо ви збираєтеся бага-, бігати об'ємне тренування, наприклад, довгі кроси або велику кількість довгих інтервалів. Під час таких тренувань можна їсти енергетичні батончики або вуглеводні гелі. Якщо ваші тренування не є тривалими, але інтенсивні, нестача енергії не така важлива, як для тривалих тренувань. Це тому, що в вашому організмі накопичено достатньо палива, щоб забезпечити годину інтенсивної роботи. Проте, як і перед тривалими тренуваннями, важливо заздалегідь зробити правильний прийом їжі. Щоб отримати максимальний результат від вашого інтенсивного бігу, але після такого тренування важливо включити в харчування білок, який допоможе відновити частково зруйновані, зруйновані м'язеві тканини. Продукти, від яких краще відмовитися перед бігом, щоб не було дискомфорту під час тренування в шлунку, це є жирна їжа, молочні продукти, кофеїн в великих кількостях, гостра їжа, продукти, до яких у вас індивідуальна непереносимість.
Перед ранковою пробіжкою середньої інтенсивності можна поснідати вівсянкою з сухофруктами та бананом, або з гранолою, або випити чашку чаю з вуглеводним батончиком. Перед тривалим тренуванням слід їсти повільні вуглеводи, наприклад, макарони з твердих сортів пшениці, запечену картоплю, крупи, гречка, рис, булгур або ж та сама вівсянка. Перед інтервальним тренуванням слід їсти також вуглеводи, які добре перетравлюються, щоб не було дискомфорту в животі. Це можуть бути тости з повидлом чи джемом, млинці з варенням або невелика кількість швидких вуглеводів, які забезпечать енергію для виконання інтервалів. Постарайтеся для себе знайти продукти, які краще сприймаються вашим організмом і вам комфортно тренуватися після прийому їжі. Тому що в кожного може бути якась індивідуальна непереносимість деяких продуктів і слід про це знати. Також пам'ятайте, що від, від того, що ви їсте, залежить, як ви будете відновлюватися після навантажень. Уникайте швидкої їжі поспіхом, дуже жирної їжі та не переїдайте. Сьогодні ви дізналися, скільки часу до тренування варто поїсти, що їсти перед тренуваннями різного типу. Не нехтуйте цими порадами перед навантаженнями, щоб ваші тренування приходили в задоволення. Підтримайте наше відео лайком, канал підпискою і напишіть в коментарі, чи стикалися ви з переїданням або невчасним прийомом їжі і як з цим справлялися. Тренуйтеся правильно, регулярно, бо спорт – це здоров'ячко.